Донецьк – 150 шкіл, з них лише 18 – україномовні. Скоро їх може стати ще менше. Під загрозою закриття 111 та 136, обидві з українською мовою навчання.
Ми проти закриття нашої школи!
Наших детей выгоняют на улицу.
Со школы уходить не хочется, хочется остаться, учиться.
У нас в округе здесь 120-я, 147-я, 142-я, 136-я школа. Почему закрывают именно нашу, 136-ю? Объясните, украиномовную школу.
За 136-ту школу вступилися комуністи. Граніт науки тут гриз сам Петро Симоненко. Як вдячний випускник, нібито відремонтував тут спортзал. Виходить, дарма старався. Нам потрібна рідна школа! У батьків і дітей інші аргументи.
С учителем сложно будет расставаться.
Но и опять же, украинский язык. То есть нам говорили, как это важно при поступлении в высшее учебное заведение, мы в это верили, мы детей отдавали.
Не в українській, мовляв, мові справа. Все набагато банальніше. В 111-й замало учнів, а 136-та в аварійному стані. Чиновники намагаються закрити тему.
Это балаган создали, но это пиар-акция.
На Луганщині та сама біда. Україномовні школи в Красному Лучі і Лисичанську тепер у немилості. Їх стало невигідно утримувати. Батьки і чиновники мислять різними категоріями.
Объем здания 1200, а там всего 240 человек. Смысла нет.
Мы живем-то в Украине, национальный, какой у нас язык? Украинский, да, я ним не владею полностью, но я хочу, чтобы мой ребенок знал этот язык.
Вільний вибір мови навчання є важливою характеристикою демократичного суспільства. Це одне з положень концепції мовної освіти, над якою сушать собі голови мовознавці-педагоги. Де він, той вільний вибір? Ці батьки і діти не знають.
На першому місці державна мова, підтримка її.
Попри гучні заяви, у мовній концепції про підтримку україномовних шкіл у східних регіонах не йдеться. Слова заступниці міністра освіти Ірини Зайцевої – лише слова. Під її пильним оком мовна концепція розроблялась.
Може, тому що я доктор філологічних наук.
Дипломований спеціаліст з російської мови, її палка захисниця, у минулому депутат Луганської облради. Свою позицію пані Зайцева висловлювала не раз.
Не можна недооцінювати мовну проблему, що існує в Україні, де державною мовою визнано українську, але значна, якщо не більша частина населення вважає рідною російську.
Розробники мовної концепції, яких представили пресі цього тижня, це переважно автори підручників з російської мови. Очолює робочу групу доктор педагогічних наук Євдокія Голобородько.
Я 20 лет обучала русскому языку других, с туркменами работала, с азербайджанцами работала, с узбеками работала.
До україністів у цій робочій групі мало хто прислухається.
Там були Україністи, думки яких перекрутили.
Я знаю, що я б написав би одне, а там би записали інше.
Про українську мову у концепції суцільна лірика.
В українській мові акумульовано життєвий досвід предків, невичерпні скарби культури, народної думи й пісні, шляхетні, сповнені глибокої людяності правила життя.
Про російську мову інформативно і зрозуміло.
Для значної кількості громадян України рідною є російська, якою вільно володіє більшість мешканців нашої країни. Це одна з поширених міжнародних мов, близько споріднена з українською.
Хтось володіє зараз прекрасно англійською мовою. То що, треба приписувати, що в нього вже рідна англійська мова?
Те, що вона близько споріднена з українською, це нічого не означає, бо найближче між собою польська і українська, а не українська і російська.
Співавторка концепції і сама не заперечує, документ розширює статус російської, і це об'єктивна реальність.
Мовою росіян на пасивному рівні майже всі володіють. И учитывая, что это язык международного общения, правильно? Но желательно все-таки к нему уважительно относиться.
Ввічливе ставлення до російської мови і ще більш ввічливе до державної 2 тижні тому продемонстрував керівник Донеччини. Юнак на ринку запитав Анатолія Близнюка, чому той говорить з ним російською, і отримав відповідь.
Ты в демократию играешь. А что ты в этой жизни сделал?
Нащо ви відповідаєте на російську мову, коли я з вами на
Что ты в этой жизни сделал?
Відповідаєте на російську
Іди отуди в Івано-Франківськ, там з тобою поспілкуються на рідній мові.
Саме через нехлюйське ставлення білоруських чиновників до своєї мови вона й помирає, розповідає білорус, що прийняв українське громадянство, радіоведучий Сергій Кузін.
Демонстрировала у нас свобода тоже. Власть не говорит на белорусском языке, и первое лицо государства откровенно, я бы сказал, хамски это демонстрирует. Он использует белорусские идиомы, поговорки только в тех случаях, когда хочет оскорбить людей, которые с ним не согласны. Ну и самое главное, конечно, оппозиция говорит на белорусском. Значит, это язык врага.
Українська від білоруської недалеко втекла. Один із авторитетних київських тижневиків напророкував – Солов'їна помре за 50 років.
Ситуація насправді більш ніж загрозлива.
Загрозливі перспективи експерти вираховували суто математично. Критична точка настане, коли більше половини громадян рідною назве російську мову. Зараз така ситуація на Донеччині і Луганщині.
2012 року ми можемо говорити, що межу в 50% перейде Запорізька область, пізніше Одеська область, Дніпропетровська область, тобто буде поступово захоплення не українською мовою, називаємо це так, ну а точніше російською мовою кожного наступного регіону.
Захисники української мови чого вже тільки не вигадували, аби чиновники відчепилися від солов'їної і дитячий майданчик фарбували.
Делом надо заниматься, не трепаться, не дурить людей и не делать из языка козырь.
І в знак протесту проти концепції мовної освіти несли Дмитру Табачнику табличку з красномовним натяком.
Якщо, наприклад, нашому панові Табачнику хочеться бути кремлівською прислугою, то хай, я так думаю, іде десь в кремлівську столовку працювати. Але якого біса іти туди за ним всім нам?
І не один раз гамселили під парламентом проти законопроекту про мови, що має на меті розширити сфери вжитку російської.
Мова не товар, та у чиновницьких кабінетах нею повсякчас торгують. Розбурхують пристрасті дражливими законопроектами і концепціями. Що переважить – мова чи язик? Інтрига. Ольга Петрів, Юлія Божко та Денис Блажиєвський. Час підсумки.